Губернатор Микола Джига напередодні пасхальних свят побував у Жмеринці. Містечко залізничників вже вдруге зустрічало голову Вінницької облдержадміністрації. Минулого разу, коли він тут був, пообіцяв посприяти у питанні ремонту тутешнього залізничного вокзалу. Слова дотримав. З ініціативи очільника проблемою зацікавились на міністерському рівні, тож реконструкцію розпочато.
Ремонт Жмеринського залізничного вокзалу – питання давно наболіли як для керівництва міста та області, так і управлінців залізниці. Високохудожні творіння є пам'яткою архітектури національного значення, тож сучасною металочерепицею на дах та пластиком на стіни в цьому випадку не обійтись. Тут потрібна філігранна робота спеціалістів з реставрації, а отже мільйони гривень. Саме через відсутність грошей питання ремонту цього об'єкту довгий час залишалось відкритим. Але завдяки спільним зусиллям обласної влади та керівництва Південно-Західної залізниці наприкінці минулого року ситуація зрушила з місця. Тільки розвеснилось, одразу взялись за роботу. Як триває відновлення вокзалу, губернатор Микола Джига вирішив побачити на власні очі.
Я обійшов, подивився і впевнився в тому, що роботи йдуть. Це хороша, хороша, хороша подія. І ми думаю, я думаю, що ми закінчимо, якщо не в цьому, то в наступному році ми закінчимо реставрацію цього дуже чудового і важливого для області об'єкту.
В цілому на реконструкцію Жмеринського залізничного вокзалу виділили тридцять мільйонів гривень. Цих грошей недостатньо, аби зробити все необхідне. Ремонт буде поетапним, але капітальним.
Вокзал будет только таким, каким он был. И в этом вся прелесть и вся сложность, и почему такая дороговизна.
В ході робочого візиту Миколи Джиги не обійшлося і без особистого прийому громадян. Проходив він у кабінеті Жмеринського міського голови. Тут городяни розповіли губернатору і про інші проблеми, які є у їхньому місті. Зокрема, підняли питання вартості проїзду у громадському транспорті. У Жмеринці він становить дві гривні п'ятдесят копійок. Шалені гроші доводиться платити і за воду – більше одинадцяти гривень за куб. Такої ціни немає ніде в Україні. Все б нічого, але водою мешканці міста можуть користуватись лише вдень. Після двадцять четвертої години її відключають. Вплинути на це свавілля місцева влада не може, адже підприємство «Водоканал» підпорядковується обласній структурі.
Микола Васильович, цю проблему розглядала вся каденція обласної ради до вашого приїзду попереднього скликання.
І що, не могли знайти полтора мільйона грошей?
Не могли, вони грошей не знаходять, а водоканал на міський бюджет не передають. Сьогодні керівництво, сьогодні керівництво водоканалу там доходило до того, що нас не пускали за паркан водоканалу.
А якщо... Хорошо.
Як вплинути на цю ситуацію?
сто п'ятдесят тисяч заборгованості по зарплаті. Один був водоканал банкрут, Создали дочірнє підприємство, знов банкрут.
Правильно, дочірні підприємства – це схема сразу.
А ми тепер, а ми винні в тому, що входимо.
Дочірні.
Це питання про передачу занесе в план обласної ради. Можете собі представити, скільки ми писали, але його не слухали в першому кварталі облрада це питання. Тобто ми вже трубили во всі інстанції.
Після особистого прийому громадян губернатор направився до місцевого будинку науки та техніки. Тут на очільника чекало чи не півміста. Люди жалілись на те саме. Микола Джига проблеми почув, обіцяв посприяти у їх вирішенні.
Завищення ціна на білети в громадському транспорті. Це всі ті питання, які треба буде мені розбиратися. І я дам відповідні доручення для того, щоб зробити все можливе, щоб людей захистити в цьому плані.
Не обійшлося в ході діалогу і без політики, щоправда, місцевого рівня. Так склалося, що у Жмеринці п'ятнадцятого травня відбудуться вибори мера. Тож народ цікавився, кого з кандидатів підтримує губернатор. Микола Джига у цьому питанні був небагатослівним.
Я в це питання не вникаю і не цікавлюся. Люди повинні самі сказати слово, хто, кого вони хочуть бачити на посаді міського голови.
Цей візит губернатора до Жмеринки вже другий. Скоріш за все, наступного разу голова адміністрації відвідає місто залізничників тоді, коли завершать ремонт тутешнього вокзалу.